У Верховному, тобто найвищому суді країни, ця спроба стартувала. Попередні кілька тижнів сотні кандидатів внесли документи на конкурс у новий Верховний суд. Кваліфікаційна комісія їх обробила і з'ясувала – половина з кандидатів – нинішні судді. І декого ви, напевне, знаєте. Так, це Артур Ємельянов, той суддя, який каже, що одинадцять мільйонів швейцарських франків на рахунках у Ліхтенштейні не його. А в нього, мовляв, лише якихось десять мільйонів гривень готівки в Україні. І їх не дуже зрозуміле походження, на його думку, ніяк не завадить йому обратися до Верховного суду. І статус підозрюваного у кримінальному провадженні, упевнений Ємельянов, теж йому не завадить. Нагадаю, низка суддів, які працювали під керівництвом Ємельянова у господарських судах, дали Г П У свідчення про тиск на них у цілком конкретних справах. Це судові спори про купівлю-продаж цінних паперів, передачу землі, стягнення мільйонних боргів, перерозподіл контролю над паркувальними майданчиками тощо. Тобто дуже важливі для бізнесу справи. І прокуратура підозрює, що Артур Ємельянов намагався вплинути на їхній розгляд. Але нехай краще кандидат розповість про себе сам. Марина Ансіфорова зустріла суддю Ємельянова після подачі документів на конкурс до Верховного суду. Артуре Станіславовичу, вам слово.
Я, як особа, що може претендувати на заняття цієї посади, здав документи для того, щоб приймати участь у цьому конкурсі.
Ваше ім'я фігурує у багатьох скандалах і корупційних, і ви ще досі під слідством підозрюєтеся в тиску на суддів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть довіряти українці от судді Верховного суду з такою репутацією?
Це у вас питання, знаєте, як у Фрекен Бок запитував Карлсон. Скажіть, будь ласка, говорить, а як часто ви е, п'єте коньяк по утрам? От це у вас таке питання. Воно є вже обвинувачувальним, я не бажаю, не маю можливості відповідати на нього.
Ні, ну це саме от констатація факту.
Всі відповіді на ваші питання, якщо б вони були у коректній формі поставлені, я надав у відповідному інтерв'ю. Відкривайте інтерв'ю моєго Р Б К, ви все побачите там.
Чому все ж таки Верховний суд?
Всі відповіді там є.
Чому от, чому не бізнес, наприклад? Ви мільйонер, у вас десять мільйонів готівка задекларована в декларації, а от посада Верховного судді не передбачає високу зарплатню.
Ще раз підкреслюю.
Ну, Артур Станіславович,
Моє є мотиваційний лист, коли буде встановлено можливість надати цей мотиваційний лист на оголошення всім, всім особам, ви зможете подивитися, чому саме я маю бажання на прийняття участі у цьому конкурсі. Всі інші відповіді є у інтерв'ю.
ну, на ваш, ну, на вашу думку, вам будуть довіряти українці як судді Верховного суду?
Ви повторюєте, звісно, якщо я пройду конкурс, так.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки у вас реальні шанси отримати цю посаду?
Якщо я зможу пройти тестування і відповідні етапи цього конкурсу, я буду суддею Верховного суду України.
Скажіть, будь ласка, ще одне.
Верховного суду без України.